Добрий день, мої малята! Я рада знову вас вітати. Малята, погляньте на себе, на маму й тата. Чи однакові ви? Ні, всі люди різні, але у них є багато спільного. Як ви гадаєте, чим схожі всі люди? Всі люди мають однакову будову тіла. У всіх є голова, шия, тулуб, руки та ноги. У дітей вони ще маленькі, а у дорослих більші. Малята, покажіть свої ніжки. Що вони вміють робити? Ніжки вміють стояти, ходити, бігати, стрибати, танцювати. А де у вас ручки? Покажіть. Що вже вміють робити ваші ручки? Вони вміють тримати ложечку, гратися, малювати, ліпити, плескати в долоньки. У нас є тулуб. Передня частина тулуба – це наш животик, а задня частина – це спинка. У всіх людей є голова. А що в нас є на голові? Так, там є ротик, носик, очі, бровки, вушка. Малята, заплющте свої оченята. Чи бачите ви щось? Ні. Відкривайте. А тепер бачите? Очі нам потрібні для того, щоб бачити і маму, і іграшки, і сонечко, і все-все навколо. Щоб чути різні звуки, нам потрібні вушка. А що робить носик? Так, він дихає і відчуває різні запахи. Наприклад, як пахне квіточка або мамині парфуми. Малята, а що нам допомагає розмовляти, співати, їсти? Так, це ротик. У ротику є зубки та язичок.
Зубами ми відкушуємо та жуємо їжу, а язичок допомагає нам відчути її смак. Кислий чи солодкий, солоний або гіркий. А що нам допомагає нахиляти або повертати голівку? Так, це шия. Малята, тепер ви знаєте всі частини нашого тіла. Давайте їх ще раз назвемо. Це голова, шия, тулуб, руки та ноги. А скільки у нас ручок, скажіть? Так, ручок у нас дві. А скільки ніжок? Ніжок також дві. А на яких частинах тіла у нас є пальчики? Пальчики є на руках та ногах. Малята, покажіть, де у вас животик? А де спинка? Молодці, малята, ви сьогодні гарно попрацювали. А я прощаюся з вами. До наступної зустрічі!